До сумнозвісних подій дві тисячі двадцять другого року кількість єпархій Української православної церкви налічувала п'ятдесят три одиниці. Це єдина релігійна організація в Україні, яка об'єднувала всю адміністративну територію нашої держави. Навіть в перші вісім років так званої окупації Криму та в роки проведення антитерористичної операції на території Луганської та Донецької областей єпархії та приходи залишалися під управлінням Української православної церкви. Та коли у лютому дві тисячі двадцять другого року відбулося повномасштабне вторгнення, все докорінно змінилося, а собор у Феофанії став відправною точкою втрат єпархій Української православної церкви. Так, вже сьомого червня дві тисячі двадцять другого року рішенням Синоду ер пе це було утворено Кримську митрополію, до складу якої ввійшли три колишні єпархії Української православної церкви – Сімферопольська, Феодосіївська та Джанкойська. Ми не знаємо, що стояло за цим рішенням патріарха Кирила та те, що за вісім років відбулося погіршення комунікації між Українською православною церквою та її кримськими єпархіями, було видно неозброєним оком. І на те, звісно, є об'єктивні причини, і вони лежать на поверхні. Зовнішні сили активно намагалися сіяти ворожнечу між обома православними народами. А коли позиція патріарха Кирила щодо воєнного конфлікту була чітко озвучена, її не сприйняли православні християни України, особливо західної її частини.
Это благословение патриарха. Возьмите с собой туда, куда вы поедете, эти иконочки.
Нам, вірним Української православної церкви, здавалося, що більше втрат єпархій не буде. Та війна внесла свої корективи. І коли в тилу з громадами Української православної церкви веде боротьбу українська влада, використовуючи націоналістичні угрупування, то на сході з рухом фронту на захід тихо і невимушено звичайні громади та цілі єпархії почали потрапляти безпосередньо під управління ер пе це. Ровеньківська єпархія. Рішенням Священного Синоду ер пе це від тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року журнал номер дев'яносто п'ять у відповідь на звернення архієпископа Ровеньківського та Свердловського Аркадія та виходячи з необхідності збереження дієвого канонічного та адміністративного зв'язку, прийняли безпосереднє канонічне та адміністративне підпорядкування патріарху Московському.
Бердянська єпархія шістнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року, журнал номер тридцять. У зв'язку з фактичним залишенням митрополитом Бердянським та Приморським Єфремом своєї кафедри та відсутністю можливості для безперешкодного врегулювання положення Бердянської єпархії Синодом Української православної церкви, у відповідь на звернення духовенства Бердянської єпархії ухвалив прийняти Бердянську єпархію у безпосереднє канонічне та адміністративне підпорядкування патріарху Московському. Херсонська єпархія двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року рішенням Священного Синоду ер пе це у зв'язку з фактичною неможливістю для митрополита Херсонського та Таврійського Іоанна керувати парафіями та монастирями Херсонської єпархії, що знаходяться на лівобережжі Дніпра, була утворена самостійна Скадовська єпархія. Запорізька єпархія. Священний синод ер пе це на засіданні дванадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, журнал номер сім, прийняв рішення доручити тимчасове управління парафіями на територіях Веселівського, Кам'янсько-Дніпровського, Мелітопольського та Михайлівського районів, а також міст Мелітополь та Енергодар Запорізької області єпископу, що керує Бердянською єпархією. Луганська єпархія Української православної церкви охоплює парафії переважно промислових районів на півдні Луганської області. Хоча на офіційних ресурсах цього не зазначено, та рішення приймається переважно синодом ер пе це. Донецька єпархія. двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року рішенням Священного синоду ер пе це Преосвященного митрополита Донецького та Маріупольського Іларіона відправлено на спокій, що збурило велику частину вірних Української православної церкви. А ще є Сєвєродонецька, Новокаховська та Горлівська єпархії Української православної церкви, у яких військові дії вносять свої корективи, і нам невідомо, що далі з ними буде. Ми розуміємо, що справа християн – рятувати свої душі та закривати очі на те, як розривають нашу єдину українську православну церкву на шматки, теж не можемо. Адже ми чітко заявляємо про свою аполітичність. Церква відокремлена від держави. Та як бачимо, Українська православна церква продовжує втрачати свої приходи як на заході, так і на сході нашої країни. Цілісність нашої церкви, як і держави, порушено.
Синод Української православної церкви на чолі з предстоятелем митрополитом Онуфрієм перебуває у важкій ситуації, адже тиск іде з усіх сторін. Тому рішення приймаються тільки після довгих обговорень з єпископатом нашої церкви. Нам, вірним Української православної церкви, у ці нелегкі часи залишається лише молитися і підтримувати свого предстоятеля, аби наш церковний корабель втримався на хвилях сьогоденного бурхливого моря. Нас чекають ще важчі часи, і ми маємо бути до цього психологічно готові. Вже сьогодні судять митрополита Арсенія, судять митрополита Лонгіна, судять митрополита Феодосія. І нам ще важче стає від того, як на сході країни цілі єпархії потрапляють у пряме управління ер пе це. Молимось, браття та сестри, спасаймо душу і бережемо нашу рідну канонічну Українську православну церкву. Ми продовжуємо працювати для вас. Підписуйтесь, щоб знати трішки більше.